Ось це плита перекриття підвалу. В два ряди армована. Там у нас контейнер. Ось контури цього контейнеру. Ми вийшли по метру ще на ґрунт. У нас буде просто суцільна армована залізобетонна плита бетонна. І ми не робили ніякої стрічки, нічого, а просто вийшли по метру. Цього буде достатньо, щоб завалити потім все це землею, засипати. Тут у нас також буде така невеличка подпорна стінка. Ось. Тобто зараз воно заллється сюди, і потім ще стіночка буде, для того, щоб ми змогли це все засипати ґрунтом. А ось це сам вхід в підвал, який я показував минулого разу. І там в нас по типу консолі зверху над входом образується, перекриття бетонне буде.